Добрий день.
Раді вас бачити на нашому каналі. Отже, липень підійшов до свого логічного завершення. Попереду нас чекає останній місяць літа і пропоную подивитися, що очікує наші українські міста у останній місяць літа. Пропоную почати із столиці та області. Яким буде, наскільки буде спокійним, чи будуть обстріли, чи будуть жертви, чи все ж таки обійдемось без цього.
Ну, дивіться, чи будуть обстріли? 100% будуть, і нам дають, що буде якось доволі масштабно, і я не можу сказати, що якось буде легше, точно будуть. Чи будуть жертви? На жаль, я думаю, що вони будуть. І мають щось таке десь попасти, може щось, чи це буде в русі, чи це щось, що, в принципі, може працюючи щось, де буде достатньо жертв. Слідуча історія, ви спитали, наскільки чи ми обійдемось. На жаль, ні, не обійдемось. Це у нас гарячий місяць, і навіть я думаю, що якось він трошечки має поборотися з сьогоднішнім місяцем. Чому? Тому що буде більш жаркий.
Давайте подивимося, якою буде ситуація на Харківщині упродовж серпня місяця.
Ну, по Харківщині теж йде якесь навіть більше, чим було. З хорошого по Харківщині, я наскільки розумію, щось там поставлять захисту, але сказати, що там буде легше, на жаль, не буде. Буде потужно і будуть, навпаки, якась активація йде по Харківщині.
До чого готуватися українцям, які проживають у Сумській області?
Теж активний місяць, полегшення тут не буде, будуть якісь дні, що, в принципі, вони активуються по повній і нам показують, що вогню буде занадто багато. Я спитала, чи будуть якісь прориви. Якщо ми беремо прориви, все-таки це будуть якісь малі. Так що я думаю, що це на рівні ДРГ, так що глобально там нічого не поміняється, а от на рівні ДРГ якась активація буде.
Давайте подивимося ситуацію на Донбасі, в тому числі, можливо, ми зможемо деокупувати якісь населені пункти упродовж серпня.
На жаль, деокупації нам не показують. Да? Тут, в принципі, показують, що нам аби зупинити, аби якимось чином якось відбитися, деокупації тут не буде. Теж загально важка ситуація, скажу більше, що нам дають рух потужний, і я наскільки розумію, що ворог буде рухатись далі. Зупинки поки я не бачу.
Чи будуть упродовж серпня хороші новини із Херсонщини?
Важкий місяць, можливо, саме із хорошого, це якісь наші операції, які умовно будуть давати здачі. Тут саме хочу сказати таку фразу, що будуть давати здачу, якось пробувати відбиватися. Чи можна це назвати як контратака? Я думаю, що ні. Це більше на рівні розвідки, на рівні подивитися, оцінити, аналізувати, оце на такому поки рівні. Так що якісь хороші новини вони будуть, але вони не будуть мати такого ефекту, як ми очікуємо, що десь саме звільнення і тому подібне.
Що буде у серпні на Миколаївщині відбуватися?
Миколаївщина теж йде активація, якось активується, особливо по вас, ви стаєте на повістці дня і крім того, що там воно буде відбиватися, але якщо потім порахувати, то прилітів буде більше. Хороша новина, що все-таки більшість буде збиватися. Оце наскільки вона хороша. Чи буде Миколаївщина триматися? Так буде. Тут, в принципі, ми втримаємо, тут нічого таких, я не думаю, якихось таких ось нових сюрпризів, якщо так можна сказати, я не бачу.
Це дуже добре, що будемо втримуватись. Також пропоную подивитися Одесу, зону відпочинку в тому числі. Чи варто на сьогоднішній день відвідувати пляжі, басейнні комплекси і так далі? Чи, можливо, є для них загроза на серпень місяць, оскільки розуміємо, що впродовж цього місяця досить велика кількість людей буде все рівно йти у відпустки.
Я не можу сказати, що в нас Одеса стане легшою. Чому? Тому що нам дають карта сила. Карта сила символізує, що вони навпаки активуються, і активовуються вони по підприємствам. Знову ж, і у нас тут є аркан маг, який символізує рух, так? Це по логістиці, можуть знову ж бути різного роду порти, ну там, де щось рухається, да, де щось привозиться, відвозиться. А якщо на ваше друге питання, наскільки варто їхати відпочивати, в будь-якому випадку, не дивлячись на те, що в Одесі доволі гаряче, є там якісь зони умовно спокійні, і люди, які хочуть підняти цю інформацію, вони її знайдуть. Тому що я бачу, що активність сезону буде величезна, і чи будуть люди їхати, більше навіть їхати, чим їхали до цього. Так що в Одесі точно будуть відпочивати.
Добре, спасибі вам велике, пані Людмило. Рухаємось далі. Давайте перейдемо до центральних областей України, зокрема Полтавську область. Чого очікувати?
Полтавщина в активній защиті, я так розумію, що там буде підсилення різного роду захисних систем. Чи будуть прильоти? Будуть. Жертви нам показують, що це будуть все-таки не, якщо це буде, це щось одиничне. І, в принципі, тут знову ж нам весь час говорять, що доволі великий захист. Мені єдине, що не подобається по Полтавщині, це можуть примінити якусь нову зброю. Принаймні будуть щось таке тестувати, щоб туди долетіло. Оце одне, що по Полтавщині мене напружує.
Давайте також подивимось ситуацію на Дніпропетровщині.
Дніпропетровщина, повний, повний повтор цього місяця. Знову ж нам говорять, що захисні системи активуються, будуть більше збивати. Навіть якось буде краще на тему жертв. Чому? Тому що більше відбивають. Якось буде саме напруга на рівні, знову ж, можуть піти якісь, не знаю, ДРГ чи щось подібне, да? Якась мала кількість людей, яка захоче пробитися. І комусь навіть вдасться це пробитися. Так що це на рівні ДРГ. Загалом ситуація не зміниться. От якщо взагалі це все підсумувати, то так як є, так і буде.
Що буде із Чернігівської області? Чи є там загроза наступу?
Ну, на друге питання, я думаю, воно на повістці дня, і це навіть більше, ніж прильоти, хвилює людей, чи є загроза наступу. Вона є, але вони не підуть. На сьогодні там, знову ж, якісь можуть бути малі групи, але не більше. Якщо ми беремо загальне питання для всіх, чи будуть прильоти, на жаль, так, вони будуть часті, і вони навіть якісь, як би це не звучало, регламентовані, да, в якісь в ті самі часи, в ті самі дні, в той самий період. От, і більше всього у нас знову стає день, так що зараз поки там нічого кардинально не змінюється.
Давайте також подивимося, якою буде ситуація на заході України, зокрема у Львові упродовж серпня.
Я думаю, що згадаємо, точно там сирени будуть звучати, і попадання там будуть. Якщо ми беремо по Львову, на жаль, по Львову теж буде приліт. А чому приліт? Тому що там працює якась логістика, і ворог, на жаль, це теж знає.
Так що десь і попадання в якісь склади, десь там, де щось накопичилось, буде дуже велика пожежа нам дають.
Дуже прикро, що це може відбутися. Давайте подивимось також Закарпатську область, якою там буде ситуація упродовж серпня місяця.
Там, я не можу сказати, що там буде щось дуже активно, так якби Закарпатська. Ні, вона не йде як активно. Воно більше як декілька разів, але саме як розвідка, як щось донесе, якусь інформацію, це буде підготовлене. І як я вже показала, що башня, це буде попадання, спитала, куди попадання, чи якийсь чи учбовий центр там, саме навчали людей і десь туди має бути якесь попадання.
Ну і наскільки наразі зберігається загроза на Волинській області і щодо наступу, і загалом загальної обстановки?
Ну, перше, що потрібно розуміти, що тут у нас йде повішене, умовно кажучи, що кардинально нічого не зміниться, хоча чи будуть прильоти, так, вони там будуть, і навіть якісь попадання будуть. На рівні наступу ми про це будемо чути, це буде на слуху, про це будуть говорити, але вони цього не зроблять. Це все-таки на рівні того, що там десь готуються, щось навіть там пересувається з іншого боку, ми про це чуємо, єдине, що, слава Богу, ми це не бачимо. Так що в такому і пройде цей місяць.
А які будуть дії відбуватись на кордоні Білорусі і Польщі? Чи будуть там знову якісь чергові провокації з боку Білорусі, які вони задіювали кілька тижнів тому? Чи в серпні буде все спокійно?
Ну, спокійно там точно не буде, нам показують, що там буде страшно, умовно показують, що ситуація міняється і далі була якась підготовлена операція, і я так думаю, що якась активність на Польщі має бути зв'язана з людьми, зв'язана з рухом, може, захочуть, може це щось схоже, да, що знов закинуть якихось мігрантів, ну, принаймні тут звучить, що буде багато людей. Чи воно реалізується, ні, не реалізується, але гвалту наробить.
Дуже цікаво, як буде відбуватись мобілізація упродовж серпня місяця в Україні? Чи буде вона посилюватись, чи наразі резервів вдосталь?
Мобілізація, в принципі, йде по графіку і знову ж вона точно не буде поменшуватися, але вона не буде підсилюватися. Вона йде, є якийсь графік, і вона доволі в інтенсивному, доволі важкому такому порядку і навіть агресивному, коли ми будемо бачити ці бусики і тому подібне, вона буде відбуватися. Чи буде підсилюватись? Ні, не буде, але вона доволі агресивно продовжується.
Давайте також поговоримо загалом про енергію України в серпні місяці, які енергії будуть ключові упродовж, можливо, розділити там перша, друга, третя частина місяця, тобто там по 10 днів, наприклад, взяти як варіант, подивитися, які будуть ключові енергії в цілому в Україні.
Важкі, як я сказала, місяць, якщо ми беремо ключові, в принципі, енергії, то перше це 8 кубків, це, знаєте, це очікування, бажання якогось прориву, якихось змін, якогось щось ми будемо на енергії, знаєте, що ось-ось щось зміниться. Це буде таке чекання, при тому доволі важкий місяць по енергіям, це ми будемо відчувати енергії недостатньо, ми не можемо в цьому жити, де як уже дотягти до кінця, у мене немає сил. Це така іде і слідуча ієрофант, як енергія, вона в принципі хороша. Чому? Тому що це як енергія, коли ми чомусь новому навчаємось, коли ми по-іншому дивимось на світ, якось по-іншому сприймаємо інформацію, і таким чином ми змінюємось. Це такі якби загальні. Але по загальному фону, як ви розумієте, що чи так легше, ні, не легше. І як ви просили, якщо по 10 днів, то давайте так і зробимо приблизно. Перші 10 днів яка енергія? Другі 10 днів і треті 10 днів. Якщо вже навіть дивитися на те, що я виклала, то доволі важка це середина місяця. Якщо ми беремо перша, вона більш-менш стабільна. Так буде, ми будемо займатися якимись справами життєвими, будемо знаходитись в виборі, десь включати інтуїцію, внутрішні знання, але це таке звичайне, справжнє життя, коли ми просто живемо. А якщо ми дивимося уже з 10 по 20, то це максимальна напруга, яка може бути, і я тут, у нас вилазить дьявол з двійкою мечів. Я так розумію, що це буде щось стосуватися фронту. Коли ми будемо супернапружені, ми будемо незадоволені, ми будемо незадоволені тією інформацією. І, в принципі, знаєте, це якийсь такий стан, все пропало, і в якомусь такому стані ми будемо знаходитися. Чи можуть бути саме в цей період підвищення обстрілів? Так може бути, тому що просто нереальна напруга тут іде.
І далі слідуючі 10 днів помірність, тут така непроста помірність, умовно ми стараємось гармонізуватися, стабілізуватися, і зрозуміло, що відбулися такі напружених 10 днів, і ми збираємо себе докупки, і далі включається енергія дій, багато хто захоче почати щось спочатку, може навіть кудись поїхати, може якимось чином змінити це життя, змінити різного роду напрямки, і далі ми всі починаємо готуватися до роботи, починаємо думати, як заробляти гроші, а як в принципі, вигрібати. Тут, можливо, навіть піднімається тема по 8 пентаклів, коли ми починаємо думати, да, як відправляти діток на навчання, і якісь такі потреби, коли ми це є нагальним. Отака у нас енергія. Так що загалом перше, 10 і 20, 30, 31 – це умовно стабільні місяця, дуже важка середина.